Смог прокормить Юзика, сможет прокормить и всю Украину.
Сьогодні ми розкриємо таємницю, яка сколихнула українське суспільство. Юрій Корявченков, відомий політик і колишній актор, відхрестився від квартири в Іспанії, де проживає його сім'я. Але що насправді стоїть за цими запереченнями? Хто власник розкішних апартаментів, в яких живуть його близькі? І чому депутат так вперто заперечує зв'язок із своїм майном? Усі деталі вже за хвилину.
У мене немає квартири в Іспанії.
А ну ви вказали все одно в декларації, що родина ваша.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Праця є в Верховній Раді, я працюю так, як повинен працювати депутат, а депутатство на п'ять років.
Діти нардепа Юрія Корявченкова з початку повномасштабного вторгнення живуть в Іспанії. І якщо це не новина в сьогоднішніх реаліях, то ви точно здивуєтесь, якщо дізнаєтеся, що в Іспанії родина колишнього коміка має власне майно.
Це не амбіції, це, мабуть, таке рішення, яке я прийняв після того, як Володимир Олександрович вирішив піти у політику.
Сам же народний депутат Юрій Корявченков відмовився відповідати на запитання про нерухомість, в якій за кордоном мешкає його дружина Тетяна та діти, дочки Маргарита, Маріанна та син Андрій. Хоча право на користування цією квартирою вони отримали ще два роки тому, а саме на четвертий місяць повномасштабної війни. Власником квартири вказано іноземного громадянина, ім'я та прізвище його не вказано. Також відсутня інформація про квартиру та місце знаходження. Ба більше, сім'я декларанта не вказала і вартість житла, яким вона отримала право користуватися. Днями журналісти видання «Інформатор» запитали «Слугу народу», що це за квартира і на яких підставах в ній живуть його рідні. Чи то оренда, а можливо по програмі спонсорства біженців чи щось інше. ЮЗІК же відповів, що все написано в декларації, а квартири в Іспанії в нього взагалі немає. Не дослухавши уточнюючі питання, Корявченков роздратовано вдарив по газах і поїхав.
Питання можна? Питання інформатор.
Добрий день.
Стосовно декларації, вже відкритий реєстр, ви задекларували там е, квартиру в Іспанії. Можете розказати, що це за квартира?
Все в декларації написано.
Ну, у вас, я розумію, ну, це трошечки деталі.
У мене немає квартири в Іспанії.
А, ну, ви вказали все одно в декларації, що родина ваша
При цьому депутат за дві тисячі двадцять третій рік не задекларував взагалі жодних витрат, пов'язаних із проживанням його дружини та дітей за кордоном.
У каждого есть право голоса, но может мама наложить вето, поэтому как в парламенте, в принципе.
Але цікаво, що Тетяна Корявченкова, його дружина, основні свої статки тримає все-таки за кордоном. У найбільшій банківській компанії Іспанії на рахунку дружини колишнього актора майже сто тисяч євро. Також, згідно з декларацією, вона має шістдесят п'ять тисяч євро готівкою. В українських банках грошей в неї набагато менше, в сумі десь двісті шістдесят чотири з половиною тисячі гривень.
А, Юрий, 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 здравствуйте. Можно комментарий?
Дружина Корявченкова також позбулася маєтку у селі Проців, що під Києвом, який збудували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. При цьому вона продала його як мінімум втричі дешевше ринку. Так, схожі маєтки по площі з обжитими котеджами або на завершальній стадії будівництва там продають за дев'ять-дванадцять мільйонів гривень. А ось Тетяна отримала, згідно з декларацією, за нього лише два і сім мільйони гривень.
А яке ваше ставлення як політика до кумівства в політиці?
До якого комісії?
Ну, взагалі, до такого явища, як кумівство в політиці.
А я... Я не понимаю вас.
Ну, коли призначають е, на посади своїх е, родичів, кумів.
Призначають не родичів, а призначають каких-то профессионалов, когда призначають. Я так считаю.
Ну, в вашому, ви- от у вашому випадку дружину ви при- е, написали заяву.
Що ви, що ви пристали до моєї дружини? Она на громадських засадах, без зарплаты.
А чим вона займається? Можете розповісти?
Уже, а?
Чим вона займається, як помічник?
Она закончила экономический университет, помогает мне
Чим саме?
в работе.
До речі, у дві тисячі двадцять другому році і сам ЮЗІК був в Іспанії. На сайті «Слуги народу» ще два роки тому з'явилося текстове інтерв'ю з Юрієм Корявченковим, у якому згадувалося про його робочий візит до Іспанії та спілкування з послом, а також генеральним консулом у Барселоні. Проте, скільки саме нардеп був в Іспанії, невідомо.
Поїхали в Королівство Іспанія, е, мабуть, в Мадриді. Вони мешкають в Мадриді, в Барселоні, в Малагі.
Якщо ж говорити про інше майно депутата, то згідно з декларацією відомо, що він має годинник, який оцінений у сто п'ятдесят тисяч гривень. Він з'явився у екс-кварталівця ще в дві тисячі десятому році.
Здесь использовано мое брендированное имя.
Також у родині Корчаннікових нині два авто. Це Toyota Prado дві тисячі тринадцятого року та Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцятого. Обидва зареєстровані на дружину нардепа. Схожу автівку, як із декларації, журналісти, до речі, помітили у грудні дві тисячі двадцять третього року біля будівлі «Дія Бізнес», де слуги народу у Кривому Розі влаштували щось на кшталт передноворічного корпоративу.
Біля будівлі «Дія Бізнес» на Петра Калнишевського у Кривому Розі припаркований Toyota Land Cruiser двісті народного депутата від «Слуги народу» Юрія Корявченкова. Як я можу припустити, напівофіційної та, ймовірно, не зовсім тверезої частини великого звіту «Слуг». На імпровізованій сцені, судячи з кількості оплесків та сміху, розважають колег по партії голова фракції «Слуг» у міськраді Олександр Фастовець та, судячи з інформації на аналітичній платформі YouControl, поки все ще очільник Криворізької міської організації політичної партії «Слуга народу» та народний депутат України Юрій Корявченков.
За дві тисячі двадцять другий рік Юрій Корявченков отримав зарплатню у Верховній Раді триста дев'яносто вісім тисяч гривень або в середньому по тридцять три тисячі сто сімдесят три гривні щомісячно. Для порівняння, у дві тисячі двадцять першому році було п'ятсот дев'ять тисяч гривень, а це по сорок дві тисячі чотириста вісімдесят сім гривень на місяць.
Ну что, дядя Вова?
Також у дві тисячі двадцять другому році Юрій задекларував вісімдесят тисяч доларів готівкою. Для порівняння, у дві тисячі двадцять першому їх було сто десять тисяч. Проте в декларації ми не знайшли згадок про видатки, куди б нардеп міг витратити цю різницю коштів. На банківських рахунках у народного депутата переважно гривні, трохи більше двадцяти однієї тисячі, ще сто вісімдесят три долари та дев'ять євро. Значно більше грошей довіряє банкам дружина нардепа. Загалом вона зберігає в національній валюті у декількох банках шістсот шістдесят чотири тисячі гривень. Готівкою пані Корявченкова у дві тисячі двадцять другому році зберігала сорок тисяч євро, хоча за дві тисячі двадцять перший рік було вісімдесят тисяч. Ще тридцять дев'ять тисяч євро у дві тисячі двадцять другому році задекларовано на рахунку банку в Іспанії.
У вас є якийсь е, напрямок, який ви для себе обрали?
Но я еще, я еще определяюсь, в принципе, э, но э,
Проте, куди поділися тридцять тисяч доларів готівки, яку декларував Юрій за результатами дві тисячі двадцять першого року, невідомо. Чи часом не на купівлю затишного гніздечка десь в Іспанії, куди народний обранець може відправитися на відпочинок до рідних. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.